В сьогоднішній програмі ми познайомимо вас з Микитою. Хлопцю п'ятнадцять років. Здається, що вже дорослий, самостійний, серйозний, але саме в цьому віці дуже важлива підтримка дорослих. І Микита щиро вірить, що на його життєвому шляху зустрінуться сильні, уважні, люблячі люди. І вони стануть одне для одного справжньою сім'єю. А зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми сьогодні поговоримо про те, як правильно використати останні дні канікул разом зі своєю дитиною для підготовки до початку нового навчального року.
Никита, расскажи вот о себе немножко. Чем ты интересуешься, что ты любишь на данный момент, чего бы тебе хотелось?
Ну, люблю заниматься спортом, там, в футбол бегать. Хочу путешествовать. Хоч- Хочу попасть в Египет.
О, интересно, почему в Египет?
В пустыню хочу.
То есть тебя именно климатические условия там интересуют?
Ну, х- и увидеть все хотел. Там горы всякие, пирамиды,
Да. А вообще, что любишь в школе? Какой-то предмет есть, который тебя очень интересует и которым ты занимаешься с удовольствием?
физкультура.
Так. Ага, нравится физкультура, тебе пятнадцать лет, давай логическую цепочку дальше строить. Мо- Может быть, ты поступишь куда-нибудь там, где учат быть учителем физкультуры, допустим.
Ну, я буду поступать на автослесаря.
Ага, вот так, любишь машины. А вообще вот техника тебя вот почему интересует, вот с какого возраста?
Ну,
Ну, вот я понимаю, все мальчишки любят машинки, да, но не каждый хочет стать э, автослесарем, да, чтобы это увлечение превратилось в профессию. Вот у тебя как это произошло?
ну, люблю кататься на машинах.
Так.
Скорость там, гонки.
Чего бы тебе хотелось достичь в жизни? Вот получить профессию, да, а дальше?
Что, завести семью, купить дом, ну, чтоб машина была.
А какая семья, вот по твоему мнению, ну, не скажем идеальная, да, но вот хорошая семья, что это такое? Какая это семья? По составу, да, понятно, что должны быть мама, папа, дети. Э, хорошо, чтобы были бабушки и дедушки с обеих сторон, правильно? А вот по чувствам, по наполнению, вот какая должна быть семья? Хорошая семья, вот в твоем понимании.
Ну, чтоб мама любила своих сыновей, там, дочек, папу там.
Чтоб все было у них взаимосвязано.
А какие должны быть отношения? Вот уважительные отношения в семье. Это хорошо?
Да.
А еще вот что должно быть? Уважение, любовь, еще что?
М.
Ну вот должно быть интересно родителям с детьми, а детям с родителями.
Да.
А вот как ты думаешь, до какого возраста детям интересно со своими родителями? Это может продолжаться всю жизнь, такие отношения?
Может.
Может?
Да.
А? А какие условия должны быть для этого? Ну, тебе бы хотелось, чтобы твои родители интересовались тем, чем интересуешься ты? Вот искренне совершенно.
Да.
Да? А если ты попадешь в семью, да, приемную семью, ты уже будешь там, вот какой она тебе видится?
Ну, не знаю там.
Вот что бы ты хотел, чтобы там было много детей разных, или все-таки там один-два брата и хватит?
Ну, без братьев. У него есть уже брат.
Мгм. Вот интереснее с сестрой было бы, да, попробовать, как это.
Ну да.
Да? А вообще девчонки нравятся тебе, с ними интересно? Вообще с девочками, то есть с ними есть о чем поговорить, допустим?
Ну, есть.
Да. Да. Ну вот ты общаешься с девчонками?
Да.
Ну и как вообще складываются отношения?
Ну, нормально.
Давай подумаем о том, что для человека, для любого, для маленького ребенка, для взрослого человека на протяжении всей жизни является главным.
М, Дружба. Уважать своих родителей. Там. Э, Ну, н- ну, любовь тоже.
А любовь? Чего бы ты хотел пожелать себе, вот чтобы это сбылось в твоей жизни, да, и э, своим товарищам, своим друзьям?
Не знаю, ну, чтоб все было в жизни хорошо, чтоб все счастливые были.
Вітаю, шановні друзі! Ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо наші бесіди з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. І сьогодні наша тема – підготовка до школи. До того, як дитина ваша йде до першого класу, був період дитячого садочку. Там також навчалися, там грали, там е, розвивалися, але все ж таки літом десь у червні закінчується дитячий садочок, потім активний відпочинок, а потім з першого вересня вже школа. Як підготуватися самому та підготувати свою дитину до такого морального перетворення, психологічного перетворення? Садочок закінчився, вдома бути вже не можна, а школа – це ще таке щось незвідане для дитини. Давайте будемо говорити про це сьогодні. Світлана Миколаївна, як підготуватися? Тому що е, зазвичай дитина хоче йти до школи, тому що першокласник, він ще не знає, що це таке. Йому здається, що це дуже цікаво, що це дуже весело, у нього таке уявлення. Батьки вже закінчили школу, закінчили інститут, закінчили якийсь, може, технікум і вже знають, про що йде мова. Як е, зробити так, щоб дитина не розчарувалася в тому, що куди вона йде і чим вона буде займатися, ну і самому підготуватися до того, що це інший режим вже своєї, свого життя, своєї роботи і своїх занять з дітьми.
Я думаю, що дуже правильно роблять ті сім'ї, які своє сімейне життя будують таким чином, щоб мама або тато на початку вересня обов'язково були вдома, хоча б перші два тижні. Справа вся в тому, що педагоги, вони будують свій навчальний процес і своє взагалі зустріч діток, вони будують таким чином, щоб дітям було цікаво, але діти розуміли, що це вже вони стали дорослішими, що це дуже серйозно і що вони потрапили, ну, скажімо, може і банальні слова, але до храму знань, як говоримо. Для дітей це просто цікавість. Вони дуже люблять ходити одягатися, їм дається право вибору тих же канцтоварів, які вони хочуть, дуже цікаве.
Це така гра собі, так?
Це така собі гра. Вони це сприймають як гру, вони сприймають це, як ви правильно говорите, як просто така незвідана радість. Це нехай воно так зберігається. І педагоги от таку радість і таке свято в житті дитини, вони сприймуть це і вони зроблять так, щоб це зберегти. Але справа в тому, що потім піде навчальний процес, і діти почнуть в якійсь мірі або розчаровуватися, тому що вони щось зможуть, щось не зможуть, щось буде краще, щось буде гірше. Є навчальний процес, який там передбачає певні умови оцінювання, скажімо, знань, як вони там відбуваються. Там, як вчителі зроблять все, що необхідно, але батьки повинні Зробити таким чином, щоб показати, що навчання – це все-таки праця. Що якщо ти в дитячому садочку відпочивав, а я хочу сказати, що в дитячих садочках діти, діти теж виконують домашні завдання, там теж проходять дуже серйозні заняття для дітей, просто вони в певній формі і сприймаються не так. Я думаю, що бажано, щоб коли дитина навіть ходить, то починати готуватися до навчального процесу, це ще в дитячому садочку. Коли дитина виконує якісь завдання, я думаю, буде доречно, а якщо ще, ну, ми вже пройшли цей етап, вже літо наступило, я думаю, що не батьки не викидували, не викидали ті зошити, альбоми, де дітки виконували якісь завдання. Я думаю, що батьки бережливо це зберігають. Я думаю, було б непогано, якби, ну, так скажемо, дитині підготувати своє робоче місце до навчання. Ти малював за цим столом, ти там писала, ти там щось, щось робила, ліпила, там і ще щось у тебе було, тим займалась чимось для дитячого садочку. Але тепер ми готуємо своє робоче місце для школи. Коли ми почнемо готувати своє робоче місце для школи, ми обов'язково перегортаємо ті альбоми і ті зошити, що ми виконували в дитячому садочку. Я думаю, дитина буде з цікавістю це все переглядати, але під час цього перегляду батькам слід сказати, що тепер тебе теж будуть заняття, але це вже будуть серйозні заняття, що ти вже повинен думати там і про професію їм скажіть, вони люблять мріяти про щось, нехай будуть ці мрії для того, щоб ти свою мрію, ти ж, ти ж став доросліший, ти ж уже дорослий, тобі ж є якесь право, право голосу, навіть ту блузку або сорочку поміряти і сказати, я хочу її або не хочу. Таким чином діти будуть розуміти, що йдучи до школи, вони вже стають громадянами повновласними, і що дійсно навчання в школі це воно повинно мати якусь користь для них. Якщо дитина побачить те, що вона там мріє бути лікарем, і вона прийде до школи, і ці знання їй для цього необхідні, я думаю, це буде прекрасно. А там уже життя піде, там все буде вже потім воно розставить на свої місця. Тому звернутися до того, що було в дитячому садочку, підготувати своє робоче місце, і нехай у своїй шафі дитина звільнить полочку, поличку для підручників. Оце вже перші малесенькі кроки до того, що дитина буде вміти сама приймати рішення, що дитина буде розуміти, що вона вже доросла, і що похід до школи і взагалі навчання в школі – це вже, ну скажімо, як доросла людина, майже доросла людина.
Це вже нова відповідальність.
Нова відповідальність, нове ставлення до життя і до тебе будуть ставитися. Або ти школяр, або ти ходиш в дитячий садочок. Ну ти школярем станеш. І що це вже буде теж і почесно, і поважно серед людей, і серед сусідів, батьків, родичів і взагалі серед дітей. Тому, я думаю, таким чином можна цей бар'єр переступити, і теж уже потім дитина буде психологічно вже сама себе підготує до навчання в школі.
Дякую, Світлана Миколаївна, дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви з нами.
І знову ж таки від себе хочу додати, що е, перший клас – це такий новий етап не лише для вашої дитини, а й для вас також, тому що це можливість згадати, як було у вас. Це можливість зробити щось таке от по-дитячому щире, для того, щоб це було, ця підготовка була і веселою, і корисною, і дійсно ваша дитина відчула, що це дуже важливий етап починається в її житті. Важливий, але ще й дуже прекрасний. Дійсно прекрасний для того, щоб перейти від такого, такого відчуття, що ти маленька дитина, до того, що ти вже доросла, доросла, справжня людина зі своєю відповідальністю, зі своїми бажаннями і зі своїм прагненням ці бажання виконати. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.